Shatterline – free-to-play шутер української студії Frag Lab. Частина розробників є колишніми членами Crytek Ukraine, які працювали у тому числі над Warface. Спочатку гра розроблялась у співпраці із Wargaming, та кілька місяців тому їх шляхи розійшлися. О, і привітулі. У дві тисячі двадцять восьмому році на Землю нападає іншопланетна зараза, яка перетворює людей у скляних почвар і саму планету тераформує під власну подобу. Серед усього хаосу знаходяться люди з імунітетом до чуми двадцять першого століття, які протистоять загарбнику, що згубив вже чимало світів. На жаль, на даному етапі розвитку гри зі справді сюжетних місій лише пролог, і то він максимально лінійний та виконує функції навчального рівня. Решта P V E завдань мають короткий брифінг, аби виправдати відстріл скляних чудовиськ та й якоїсь цікавої історії не містять. Хоча в діалогах під час місії мінімально все ж розкривають деталі цього світу та персонажів, які залишаються поза кадром.
Лілі, Лілі, прийом! Командире, це моя... Це доктор Квін. Вона жива.
Маємо три режими гри. Експедиції працюють по системі roguelike. Команду з трьох героїв викидають кожного разу в іншій точці великої мапи, і потрібно виконати чотири етапи. Кожний наступний складніший за попередній. Стандартні набори зброї та здібностей тут не діють. Починаємо гру з пістолетом, а покращену зброю, пасивки та здібності здобуваємо у точках підкріплення, які спочатку потрібно відбити. Ще й генеруються усі предмети випадково. Після кожного етапу нараховують місцеву валюту та ресурси, а також можна поставити на голосування питання про евакуацію або ж продовження експедиції. Евакуація дозволяє зберегти увесь добутий хабар. Та якщо загін вирішує йти далі й помирає під час виконання етапу, то отримує лише половину від здобутого. Ускладнює завдання і рівень радіації, який з кожним заповненням шкали робить противників сильнішими, ну наділяє їх різними здібностями, наприклад, щитами, бляха-муха. Я зміг подолати лише два етапи з чотирьох, тому що вони бляха потні. Ну і не потрібно списувати з рахунків рандом зброї, ну і напарників, звичайно ж. Взагалі P V E контент важко назвати простим, що насправді круто з одного боку, але хочеться мати бодай кілька рівнів складності, щоб дійти до фіналу тієї ж експедиції навіть з мінімальною нагородою. Щотижнева активність на вибір всього одна, триває чотири дні та може бути як P V P, так і P V E. У випадку з P V E це сюжетна місія з кількома босами. На проходження місії маємо усього три спроби, після третього вайпу місія завершується невдачею, але всі накопичені ресурси зберігаються, що приємно. Проте сюжету у цій місії було кіт наплакав. Катсцени скоріше функціональні та слугують для підвантаження рівня, аніж для демонстрації чогось важливого чи цікавого. Зараз там доступний P V P режим по закладенню бомби. В рамах жанру нічого особливого насправді.
Тішить хіба що назва режим бавовни. Ще одна приємна дрібничка: до усіх режимів гри, як P V E, так і P V P, вказаний приблизний час завершення місії чи матчу, що дуже корисно для сесійних ігор. Хочу подякувати усім, хто підтримує канал вподобайками, підписками, а також поширенням. І особлива подяка моїм патронам за їх просто неймовірну підтримку вже впродовж двох місяців, здається, так? До ось цього списку неймовірних людей доєдналися також Назар Ріжко та Дмитро Солоб. Щиро вам вдячний. Але не забувайте, що в першу чергу ви повинні підтримувати наших воїнів та волонтерів. Посилання на кілька громадських організацій є в описі до цього відео. Ну і про P V P. Є кілька стандартних режимів, та мені найбільше сподобався режим будівництва на арені. Маємо абсолютно пусту квадратну арену, розділену навпіл. Перед початком матчу команди мають кілька секунд, аби забудувати свою половину блоками. З кожним наступним раундом деякі ділянки арени блокуються і на них вже не можна будувати. Після закінчення етапу будівництва завіса падає і починається матч. Відродження у цьому режимі відсутнє, але побратимів можна підіймати, хоча зробити це дуже важко через високу динаміку. Взагалі я не багато грав саме у P V P і мені важко щось сказати про баланс. Хоча в коментарях саме на цей аспект гри люди бідкаються найбільше. На мій погляд, основна проблема у кількості гравців. Як тільки їх стане більше, то й баланс вирівняється. А я нагадую, що гра у ранньому доступі всього другий тиждень.
Мій магазин порожній.
Про персонажів. Усього їх вісім, серед них і українка Мальва, кожний зі своїми здібностями та ультами. Хоч персонажі й унікальні, та все ж розділені на умовні класи, і кожному притаманні свої особливості. Наприклад, на деякі вершини на мапі може залізти лише розвідник, а підтримка, ну тобто медик, підіймає побратимів швидше за інші класи. Зате відсутні обмеження на вибір зброї. Медик може бути як снайпером, так і штурмувати противників з дробовиком. Зброї усього двадцять п'ять видів, розподілених на п'ять класів та п'ять рангів. Кожна зброя має кілька комірок для модулів. Спочатку відкрита лише одна, решту купуємо за внутрішню ігрову валюту, яку не можна придбати за реальні гроші, тільки здобути у грі. З накопиченням рівня зброї накопичується також і загальний рівень арсеналу, який відкриває доступ до вищих рангів зброї. Кожну зброю з вищих рангів також потрібно купувати окремо. Персонажі та зброя прокачуються по стандартній схемі. За кого граємо, то і прокачується. Але для зброї ще є окрема графа модифікацій. По суті, це такий бандл з бонусами та скіном. Такі модифікації унікальні для кожного виду зброї, і вони створюються у кузні за окремий ресурс – креслення. Як і всі ресурси, вони здобуваються лише у грі, але дають їх дуже мало. За один забіг можна здобути з десяток креслень і ще десяток другий за виконання щоденних завдань. Та от на створення модифікації потрібно триста креслень, тобто побігати доведеться добряче так.
До того ж, модифікації створюються випадкові, і це такий кіндер-сюрприз, з якого може випасти як крутий бегемотик, так і якийсь пластиковий непотріб. Оскільки це free-to-play, то рано чи пізно попросять гроші. Чи ні? Сезонна перепустка коштує десять баксів, що небагато. Бонуси виключно косметичні. Навіть буст прокачки діє тільки на пропуск, а не персонажа чи зброю. А от окремі предмети коштують занадто дорого. І спочатку я хотів поскаржитись, що якась наліпка коштує десять баксів. Та прочитав уважніше і зрозумів, що така ціна не за предмет як такий, а це як додаткова підтримка вітчизняного розробника. В англійській версії, до речі, пишуть розробника з України. Кожний предмет у гри індивідуальний, тобто начепити улюблений дармовис чи наліпку можна одночасно лише на одну зброю. Тож, якщо приглянулась якась наліпка, доведеться її постійно переклеювати. Загалом косметики наче й вистачає, але хочеться більше оздоблень саме для персонажа, бо поки що зовсім мало елементів одягу та аксесуарів. Ну і велика навіть не ложка, а ціла філіжанка дьогтю. Баги. З дрібними помилками все зрозуміло, це все-таки ранній доступ, але гра має і серйозні проблеми. В сюжетній місії проміжний бос виявився легкою здобиччю, бо був без підтримки адів. На енкаунтерах не вибігали противники, а фінальний бос у мене двічі зависав. Все це призводило просто до виходу з місії. На виправдання розробників лише скажу, що вони постійно випускають патчі, і на сьогодні деякі з цих проблем вже можуть бути усунуті. А от за що однозначний плюсик, так це за повну локалізацію, ще й не аби від кого, а від постмодерн. Зустрічається опис неперекладених завдань та кілька реплік, але це спишемо на дочасний доступ. Та постійне додавання нового контенту, який не встигають перекладати. Взагалі в перекладі дуже багато покликань та саме українських прикольчиків.
Що путнього може бути в кишенях у трупака?
Наприклад, якщо програти в П В П, то з'явиться напис не поразка, а зрада. І в контексті гри воно, звичайно, виглядає не дуже, тому що, в принципі, ну, зради то ніякої немає. Але трішки отак от тішить, якщо ти в темі, а в темі, в принципі, усі. Як правило, у дочасний доступ випускають технічно готовий проєкт з мінімумом контенту і з часом розширюють гру до повноцінного релізу. З усіма багами Shatterline виглядає радше як фінальний етап бети, аніж готовий продукт. Повноцінний реліз запланований на дев'яте лютого для П К та PlayStation, і бажаю розробникам в першу чергу усунути усі критичні недоліки, а контенту можна навалити вже й згодом. Загалом гра сподобалась і шутерна механіка зроблена добре. Не хотілося б, щоб потенціал цієї гри був похований під технічними негараздами. Побачимося за кілька секунд ось в цих відосиках. Далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!